Так, всім доброго ранку. Сьогодні похолодало, вітер такий холодний. А я прийшла подивитися, Анжела жаліється, що зайці щепи почали їсти. Та що ж це таке? Так гарно їх побілила. Зараз подивлюся, де це вони такі збитки роблять. Угу. Так. От зараз. Ще аж куди достає. Трави повно. Морози нема, то зимою вони не їли, вони оце почали гризти. Так, а білила вона, що там написано, що і від зайців теж. Я не читала, зараз піду хай дасть відеречко. Подивлюся, чим вона білила. Це треба або всю садок обгороджувати, або кожне деревце мотувати. Не знаю, з цими зайцями. Взяла подивитися, чим Анжела білила дерева. Так, що тут написано? Запобігає плісняві, моху. Так. І що написано? Відлякує зайців, гризунів, мишей, щурів. Ми повірили, <laughs> що побілим відлякаємо зайців. І що вийшло? Не можна вірити тому, що написано. Оце тобі. Да.
Так, нам ще треба вивезти цього старого розваленого хліва.
Так, саме основну роботу зробили, вивезли. Наташа вже на прошки пішла поратися, зробили фірточку, щоб не обходити. Як сухо, ходимо сюдою, як болото, ходимо дорогою. У нас асфальт. Кум пасе свої кури. Так,
На Петю, ти нарез жалівся весь.
стільки роботи переробив цей, як ти на нього кажеш?
На кого? На Орліка?
На Орліка, да, Орлик. І на тобі
Та нічого страшного.
на вечір трошки він здався.
То ви хоч встигли чи не доробили? Встигли.
Встигли, доробили все.
Та я почав планувати та й. Ага. Ігор щось махає мені, запчасті якісь приніс.
Але ж я думала, що вже тут не буде тракторної бригади цієї, не буде мазути, то на тобі.
Нахуй вони мені, думаю.
А щоб загорнув оце, блядь, скільки лопатою копали, блядь, шукали.
А чого лопатою, ковшиком раз.
Що він думає, що
Так, сусід ще сьогодні в мазуті не був.
Так, очі.
Очі, очі. Але він винен, що в мене тут мазута знов на подвір'ї, тому що він мав винести на дачі щочика.
Що не розказуй? Але йому ж немає коли. Тепер роблять тут бардак. Так, хлопці працюють далі. Всім на добраніч і тихої всім ночі.